Вітаю! З вами Єгор, і ми сьогодні розглянемо рекомендації стосовно фрезерної обробки. Вибір діаметра фрези залежить від ширини оброблюваної заготовки та потужних характеристик верстата. Взаємне розташування оброблюваної поверхні та фрези також відіграє ключову роль у успішному виконанні операції фрезерування. Особливо важливою при виборі діаметра фрези є ширина фрезерування при обробці торцевими фрезами. У таких випадках рекомендується обрати діаметр фрези, що перевищує ширину фрезерування на 20-50%. Якщо можлива обробка за кілька проходів, то ширина різання кожного проходу повинна дорівнювати 3/4 діаметра фрези. Це забезпечить оптимальне формування стружки та мінімізує навантаження на ріжучу кромку. Коли діаметр фрези суттєво перевищує ширину заготовки, вісь фрези слід змістити з осі симетрії заготовки. Близьке розташування осі фрези до осі заготовки дозволяє забезпечити найкоротший шлях зубів фрези в металі, що сприяє надійному формуванню стружки та уникненню ударних навантажень на пластину. Однак точне розташування вісі фрези за віссю симетрії заготовки може призвести до циклічної зміни сили різання під час врізання та виходу, що викликає вібрації та пошкодження пластини, а також призвести до недоліків у шорсткості поверхні. Під час торцевого фрезерування слід уникати обробки площин з перетином пазів і отворів, що може призвести до незадовільних умов роботи ріжучих кромок при переривчастому різанні. Рекомендується виконати операцію виготовлення отворів після фрезерування. У випадку, якщо це неможливо, при перетині фрезою отворів слід знизити величину подачі на 50% від рекомендованої. Під час обробки великих площин доцільно уникати переривання контакту фрези із заготівлею, обходячи поверхню по периметру, а не за кілька паралельних проходів. Також варто зазначити, що обробку кутів краще виконувати за радіусом, що перевищує радіус фрези, щоб уникнути вібрацій, пов'язаних із різким збільшенням кута охоплення фрези. Під час обробки закритого паза в замкнутій області основна проблема полягає в труднощах початкового входу інструменту в матеріал заготовки, оскільки більшість кінцевих фрез неефективно працюють на засвердлювання. Існує кілька способів вирішення цієї проблеми. Найпростіший з них – попередньо просверлити технологічний отвір і потім спокійно опустити в нього фрезу. До більш цікавих способів відноситься маятникове та спіральне врізання. У цьому випадку відпадає необхідність попереднього сверління і ріжучий інструмент може плавно увійти в матеріал заготовки. Особливої обережності необхідно дотриматись під час обробки тонкостінних кишень. Бажано, щоб матеріал вибирався поступово та обов'язково при попутному фрезеруванні. В іншому разі з'являється ймовірність підриву тонкої стінки. Під час обробки внутрішніх радіусів важливо, щоб радіус фрези був трохи меншим, ніж радіус у куту кишені або контуру. Це важливо, оскільки при входженні фрези у кут ширина фрезерування зростає стрибкоподібно, що може призвести до підхоплення інструменту та, як наслідок, пошкодження оброблювального контуру або поламку фрези. При визначенні діаметра фрези для чорнової обробки внутрішніх радіусів бажано, щоб припуск, який залишається у кутах, не перевищував 0,2 помножити на D, де D – діаметр наступної чистової фрези.
Під час обробки глибоких контурів і уступів важливо забезпечити достатню жорсткість інструменту, щоб уникнути його віджимання і виключення конусності оброблювальної поверхні. Бажано, щоб діаметр інструменту D задовольняв умови H менше 2,5 діаметрів, де H – це максимальна висота стінки оброблювальної деталі. Часто фрезерування проводять у два етапи. Чорновий контур обробляється пошарово з невеликим припуском. Чистовий припуск, що залишився, видаляється за один прохід фрези на фінальній глибині. Під час чорнового та особливо чистового фрезерування інструмент слід підводити до оброблювальної поверхні по дотичній або по прямій лінії під гострим кутом. Аналогічно слід і відводити інструмент. Ідея полягає у тому, що під час первісного врізання у матеріал заготовки фреза піддається різкому навантаженню. Це може призвести до її поломки або до того, що вона на поверхні деталі разом із входом фрези в матеріал залишить слід або нерівність. Якщо врізання буде плавним, то навантаження на інструмент зростатиме поступово та поверхня залишиться чистою. Дякую за увагу та до нових зустрічей!